Всім привіт! Сонячна погода, тому йдемо гуляти. І саме головне в мене сьогодні французький бульвар, але почну не з французького. Ось такий тут голуб. Я знаходжусь тут біля церкви. Ось тут є така статуя, православна часовня Чаївської Божої Матері. Ось так вона виглядає. І виходжу на вулицю. Вулиця Білінського, Базарна. Ось так тут виглядає. Покажу вам цю церкву. Хоча б трошечки. Храм на честь Пресвятої Богородиці усіх скорботних радостей. І йду далі. Переходжу зараз дорогу. Столовая. Тут же в них є. І ось цей храм. Мабуть, перейду дорогу і підемо з іншого боку. Ось так виглядає. Сонячний морозний день, десь мінус п'ять. Вже трохи пройдемось тут, по цій вулиці багато разів знімала, але поки йду, то покажу вам ще раз. Все рівно кожного разу вулиці виглядають інакше. І щось, можливо, інше ми можемо побачити. Так, все. Погнали, бо дуже повільно йти не можна. Так можна змерзнути, тому буду йти таким хорошим темпом. Ось такий будиночок. Зараз почитаємо, що це саме. Особняк тисяча вісімсот дев'яносто третього. Не пишеться, кому він, він належав. Ось так він виглядає.
Зараз подивимось, можливо, в якийсь провулок зайду, куди я ще не заходила. Хоча треба було мені далі проходити. Тут я не вийду. В общем, якось підемо. Що саме побачимо по ітогу, я не знаю. Велика Арнаутська тут поруч. Лермонтовський провулок. Ось так виглядає. Ось це Велика Арнаутська. Початок, мені так здається. І йду далі. Саме тут. І ось цей красивенний будинок. Ось так. І підемо до Музкомедії. І що там вдасться зняти, я не знаю. Щось пройдусь, прогуляюсь. Так що подивимось. Сонечко блищить, вже такий трошечки настрій, хочеться кудись вже рванути. Хоча вона зовсім не гріє. І моя ціль цих відео, я ж не історик. Зрозуміло, що може бути щось цікавіше. Просто показую, де я саме проходжу. Не розказую ні новини. Просто йду, так спілкуюсь, як, як сама собі підіймаю настрій. Ось це Мала Арнаутська. Ось Мала Арнаутська. Ось так. І йдемо. Ось Мала Арнаутська вже показала, хлопці мене збили. Все рівно, ось йдеш з такою камерою, люди звертають увагу і здається, що це щось вау. По якості я однозначно на іншу камеру вже не перейдеш.
Але по ціні, чим купляти якийсь телефон, це просто не, взагалі і поруч не стояло. Звичайно, ось так виглядає. Проходжу. Дуже красивий будинок, туберкульозний диспансер. Але він в такому, хоча, мені здається, його трошечки підлатали. Якось я знімала, мені здається, що було ще амбулаторія тисяча дев'ятсот одинадцятого. Мені здається, що трошечки його підшаманили. Однозначно. Ось я знаходжусь саме тут, майже біля Музкомедії, особняк Конельського, початок двадцятого століття. І ось так виглядає. Жил поет Білінського тринадцять був. Ось так. Зайдемо, подивимось, як зараз виглядає. Завжди так красиво в них. Літачок, такі дерев'яні іграшки. Класно. І ось саме цей особняк Татар-Бунар. У них дитячий майданчик тут є. Там туалет, якийсь бичок. Зараз роздивимось. Солом'яний бичок. Ось так виглядає. <laughs> Мордаха. Який класний. Ось так виглядає особняк. Зараз тут ресторан Татар Бунар. Трошки пройдуся. Тут така була красива, прикрашена на Новий рік. Дуже класно виглядала. А зараз тут фонтанчик. Ще раз зніму. Декілька разів я вже знімала саме цей ресторан. Неможливо пройти повз. Дуже красиво виглядає.
Столики, статуї. Розкішно. Як класно. Тут ввечері костер запалюють. Можна посидіти. Теплесеньке таке. Шкура. <laughs> Класно. Дуже приємно. Ось тут такі є вази з квітами влітку, а зараз ось так виглядає. Дуже красиво. Це старовинний маєток, який зараз так використовують саме так. Навіть десь ще трошечки сніг лежить нетронутий, де ніхто не ходить. І ось тут поруч Мукачівський провулок. Зараз, можливо, зараз і трошки пройду Мукачівським провулком. Я там ще не гуляла. Ось так виглядає. Ось так виглядає. Завжди приємно прийти сюди і помилуватися, бо в них так приємний дизайн, справжні ялиночки. Чудово. Виходжу, йдемо далі. Ось Татарбунари. Зовсім поруч Музкомедія. А я дійсно ніколи в Мукачівський провулок не заходила. Зараз подивлюсь. Можливо, і зайдемо. Хоча б трошечки. Леонтовича тринадцять. І дійсно підемо сюди. Чому ні?
Ось зовсім-зовсім поруч. Тут якась сортувальна станція. Підемо ось так. Ось цей ресторан Татар Бунар. А я піду ось так. Пройду. Подивимось, що там. Колись тут можна було вийти до моря. Зараз я не знаю навіть, чи можна це зробити, чи ні. Якісь тваринки тут, чи що? Чи якась кафешка? <laughs> Вау, оце да. <laughs> Якісь такі прикраси. Що це таке? Школа? Школа волшебства. <laughs> Оце да. <laughs> Я такого не бачила, навіть не знала, що тут таке існує. Чем дольше будешь ждать, тем больше дней ты потеряешь навсегда. Magic пространство. І ось так виглядає Мукачівський провулок. Він невеличкий. Можна його дуже швидко пройти. Так що подивимось хоча б трошечки. Ось такий будиночок. І якийсь тут пам'ятник ще. Чи що це? Ні. Я думала, це якась скульптур... скульптурка. Ні. З іншого боку, наоборот, щось є, а тут ні. Хтось прикрасив. Мукачівський один три. Щось так. Двір закритий, але ну, що було, то і повісили. Ось так виглядає. Нові будинки. Я навіть не бачила. Ну, бачила здаля, що щось будується. Але давно тут не прогулювалась. Знаю, що тут були корти, басейн. Ось так виглядає. Да, Мукачівський дуже сильно змінився. Навіть дуже. Ось ці будиночки. І там новобудови. Ось так виглядає. Да, далі височенні будинки. Паркінг. Ось такий.
Ну, пройду, подивлюсь. Не знаю, чи є тут спуск до води. Він колись був. Навіть в такому новому будинку якась дошка. Бориса Давидовича Литвака, один из квартир этого дома освящена светлым именем. Не зрозуміла. Ось це басейн. Один із небагатьох на той час, який в Радянському ще Союзі був побудований. Сонечко то виходить, то сідає. Так незрозуміло. Ну, саме головне, що парковочні міста тут є, бо вулиця невелика, а підземний паркінг це вирішує. Оце все було, це все було, це вот. Щось собак багато. Ну і що ти біжиш? Чого ти біжиш? А? Не біжи до мене, не біжи. Не біжи. Ось так. А я тут вийду до моря? Ні, не вийду. Ага. Тупік, я зрозуміла. Я зрозуміла, дякую. Ну, вже додивлюсь. Ось така забудова. Проходу немає, я вже спитала. Тут. І ось треба йти, повертатися. Ось так виглядає. Так, ну що, пішли в обратний шлях. Да, забудували дуже багато будинків. Цього всього не було десять-п'ятнадцять років тому. Ну чому ти біжиш, гавкаєш? Чому? Ось так. І такі сучасні висотки тут з'явилися. Ну що, будемо виходити і будемо йти по французькому бульвару.
Ще трошки пройду. Чашечки якісь так прикрасили. Все, що було. Всім прикрашаємо, що є. Ну і правильно. Привертає все рівно воно увагу. Да, Мукачовський, Мукачовський закінчувався, були корти. І все. І ось ці, ті будинки були, був останній. Да. Цікаво. Ну, хоч подивилися. Ось цей будиночок стояв трьохповерховий. Він був. Потім ось цей двохповерховий він був. А тут були корти. Грали всі на корти. На кортах. Зараз кортів, мабуть, немає. Ось так виглядає. І ось ця висотка, її також не було. Ось такі двохповерхові. В цьому будинку я колись була. Ось так. Да, ну щось так прикрашено прямо. <laughs> Да. Ось так. <laughs> Це ж треба так придумати. І пляшки пусті. <laughs> Да. Це хтось займається цим. А в цей будинок я колись приходила е, знімати, дивилася кімнату. І тут також чимось прикрасили. Щось прям таке творчество. Ага. І киця. Да. Ось так виглядає. Зараз перейду дорогу, щоб саме той будинок показати. Ось так, з іншого боку виглядає цей провулок. Старовинний будинок. От в цей будинок я колись чай до, до дівчинки приходила пити. Дуже приємні люди. Така родина дуже приємна, привітна. Все, на цьому все. Пока. Ще зустрінемось. Пішла я далі і підемо в іншому відео по французькому бульвару. Я думаю, що буде цікаво не менше. Так що погнали. Трошки допройду.
Ось ще ось так підемо. Такий є прохід, два будинка. І майже поруч вже Музкомедія. Ось така сучасна статуя. І тут також таке творчество. Все поруч. Музкомедія поруч. Скульптури є. Але змінилось все і дуже сильно. Ось з морозивом на роликах. І ось вже Музкомедія. Ось тут можна поснідати, пообідати. Ось Музкомедія, ось сучасна скульптура. Так, тут її не видно. Ось так видно зате.
Давай за сиденье поставим.
І ось я виходжу саме до Музкомедії і підійду до дельфінчика. Дівчина на дельфіні. Багато разів його знімала. Хтось навіть в мене з'явився, саме коли я ось зняла Пантелеймоновську. І саме цей пам'ятник. Дівчина на дельфіні. Все, на цьому точно все. Але вітер просто сумасшедший, неможливо розмовляти. Пока. Ще побачимось. Ось така смакота. Сир зараз будемо пробувати. Ось м'яска, м'який сир. Е, Лапша ось з такою макрількою, з томатним соусом, яйця, йогурт. В общем, ось так. Всім привіт! Хочу показати салат, який я готую. Зелений лук в мене на підвіконні зростав. Оце було трошки м'яско, такий бікончик, він заморожений, ще не розтаяв. Яйце відварила і баночка кукурузи. Ось так. І е, взяла баночку сметани е, і додала, ось такий в мене був, колись я купляла приправа до салату Цезарь, але піде. Ось я додала, тут йогурт повинен бути, але в мене сметана. Перемішаю, і буде такий в мене на обід. Потім лаваш, ось такі кружечки. Натерла який сир? Сулугуні, згадала. І ось так накрию, і зараз на грилі дві таких зроблю ліпюшечки. Потім зварила пюре з мускатним горішком, і буде така смакота. Я вже роблю сулугуні. І ось перемішую салатик. І готово. І розріжу. Так, одною ручкою невдобно.